Використання Росією ракети, що може бути ядерним носієм, це крок до ескалації. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський під час візиту до Києва. Каже, мета удару по Дніпру – залякати цивільних. Послухаємо.
And we should not bow to that.
Це спроба російського диктатора налякати українців та європейців.
Uh, we should understand that. And of course, I fully support delivery of anti-air systems uh, to Ukraine, so Ukraine army can protect its citizens from those heinous attacks, uh, as well as uh, Czechia puts no limits on usage of all the military weapons and systems which are provided uh, to, uh, to Ukraine.
Ми маємо це розуміти. Хочу сказати, що Україна має повне право на самооборону проти російських атак і на території Росії теж. Я завжди кажу, що краще було б, якби російський літак взагалі навіть не піднімався, щоби його не доводилося збивати в повітрі.
Інформація про те, що співробітники посольств США, Великої Британії, Франції та Німеччини, а також представники Бельгії, Нідерландів і скандинавських країн виїхали за межі України, не відповідає дійсності. Про це кажуть у Центрі протидії інформації. Фейкові новини розганяють у російських соцмережах. Ем зе ес України підтвердило, усі співробітники іноземних дипломатичних представництв продовжують виконувати свої обов'язки на місцях. Про російські фейки будемо говорити з Вікторією РОМАНЮК, це заступниця головного редактора проєкту «StopFake». Вікторія, вітаю вас.
Доброї ночі.
Що ви зараз спостерігаєте? Чим, які тези просуває російська пропаганда? Чи я навіть не знаю назвати ту, те явище, яке, яке несе ось цю неправдиву інформацію, бо це ж навіть і не пропаганда.
Основними фокусами, наративними фокусами останніх тижнів, безумовно, були теми Курської області і тих військових подій, які там відбуваються. А це дискредитація української влади і військових. В принципі, цей наратив не новий, він вже такий тривалий. Це маніпуляції і загрози, які пов'язані з ядерною тематикою, і, в принципі, ви озвучили на початку приклад такого фейку. Безумовно, намагання дискредитувати і залякати, напевно, українське суспільство в контексті мобілізації. Це різні фейки про те, що жінок заганяють в армію, про те, що беруть інвалідів. Ну, власне, мобілізація, знову ж таки, ця тема в топі російських дезінформаційних тем. Тобто, насправді, наративна шкала, вона суттєво не змінилась, вона просто підлаштовується кожен раз під певні політичні події і реальні події, як на фронті, так і а, там десь в просторі України і а, Заходу. А, але наративна шкала, так би мовити, на загал, вона спостерігається а, і є сталою, і ключовою її задачею є це спроби підірвати мобілізаційні процеси, сформувати кризу в українському суспільстві, посилити недовіру до влади і армії, Це спровокувати недовіру, напевно, до України і українців від західних партнерів, спробувати сформувати кризу і залякати західні суспільства такими темами, як ядерна безпека, економічна криза, енергетична криза і так далі.
Я хочу поговорити з вами про е, детальніше пропаганду західних медіа. Росія там дуже посилила пропаганду. Кремль з усіх сил намагається просувати тезу про те, що загроза ядерної війни нині вища, ніж за часів Карибської кризи. Так вважає очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Послухаємо цитату і повернемось.
Від офіційних заяв до ботів та пабліків – все працює на масштабування. При цьому активність на глобальному півдні, зокрема в Азії, практично відсутня. Росія хоче налякати Захід і змінити курс на підтримку України. При цьому на глобальному півдні Російська Федерація уникає масштабування теми, бо розуміє, що залежить від Китаю та Індії. Навіть в інформаційному плані буде помітна стратегія Російської Федерації з усім цим. Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
Чи можна взагалі оцінити, які ресурси Росія кидає на просування ось цих потрібних їй меседжів у західній, можливо, в південній, східній пресі?
А в кількісному, напевно, співвідношенні важко мені буде це зробити, тому що я не займалась безпосередньо такою аналітикою. Я тільки хочу сказати, що, безумовно, мережа російської дезінформації на Заході, вона є розгалуженою і досить складною після того, як Європейський Союз на початку повномасштабного вторгнення ввів санкції проти офіційних мовників Росії, таких як Russia Today, Sputnik, і фактично відбулася заборона цих мовників в просторі Європейського Союзу. Російська дезінформація стала гібридною, більш складною, пішла в соціальні мережі, почала задіювати агентів дезінформації в різних країнах. Тут я не дуже погоджуюсь з автором цитати, яку ви щойно навели, в тому сенсі, що насправді Росія досить активно працює з країнами глобального півдня, в тому числі Латинської Америки, застосовує стейкхолдерів і інформаторів, які, так би мовити, під маскою блогерства і вільнодумства транслює багато дезінформації в цьому регіоні. В принципі, там іспаномовний сегмент, він такий досить цікавий для аналізу в контексті російської дезінформації, тому що там така досить сприятлива аудиторія, і Росія активно працює в цьому, в цьому полі. Це блогери, це соціальні мережі, це мережа стейкхолдерів, які є там колишніми журналістами тих самих ер ті і Спутник, які зараз працюють як інформатори, провокатори і агітатори в різних контекстах. Це все активно підключається і працює як в європейських країнах, так і в країнах глобального півдня і також Азії.
Я ось кілька днів тому побачила десь в соцмережах новину, яка мене сильно вразила. В Росії пройшов форум, який називався «Діалог о фейках». І я потім подивилася і у вас на сайті, ви також аналізували ось це збіговисько. Власне, вони планують створити асоціацію людей, які би фактчекерів, які будуть перевіряти, міжнародна асоціація, перевіряти фейки. До чого вони ведуть? Що вони планують цим зробити?
Ну, насправді, в нас же ми знаходимося в просторі глобального, глобальної такої постправди, де немає нічого істинного і все можливо. І Росія дуже добре цим маніпулює, спекулює. Я тут хочу тільки згадати, що насправді ще до початку повномасштабного вторгнення Росія створила свій власний стопфейк. І різниця тільки в тому, що назва їхнього стопфейку, вона пишеться кирилицею, у нас латиницею, у них кирилицею. І вони намагались копіювати нашу організацію, причому це на державному рівні, така в них була організація «Стопфейк», а там російською мовою написано «Стопфейк». Вони намагались копіювати нашу організацію і нібито спростовувати а, ту інформацію, яку там українці транслюють по відношенню до Росії, ну і а, і інші а, організації поза там територією Росії. І насправді а, тут тактика одна в цьому, з одного боку, це якби копіювати а ті процеси, які а, і тенденції, які спостерігаються в світі, а фактчекінг сьогодні є досить популярним явищем. І а, в рамках а, практик Європейського Союзу а, в контексті боротьби з дезінформацією фактчекінгові організації визначаються як одним із основних інструментів в боротьбі з дезінформацією. Ну, тобто це є такий тренд сьогодні, і Росія намагається копіювати його з одного боку, а з іншого боку в своїй манері доводити все до абсурду, робити, так би мовити, викривлені форми всіх цих тенденцій і трендів, демонструвати на свій лад, так би мовити, ці процеси. Що це дає Росії? По-перше, це, ну, в певній мірі підриває довіру до самого поняття фактчекінгу, тому що сам, сам факт і <laughs> Сам факт того, що Росія робить якусь таку асоціацію в себе, це вже смішно. А, тобто це підриває в певній мірі, в певній мірі довіру до фактчекінгу як такого, а з одного боку, а з іншого боку робить, ну, власне, зміщує акценти, да, з важливих якихось речей, з важливості цього процесу до абсурдності. Ця тактика Росії, вона, в принципі, типова. Росія завжди намагається, маргіналізуючи якісь принципи, цінності, важливі речі, висміюванням, копіюванням, створювання якихось таких гібридних форм, намагається просто нівелювати цінність самого цього процесу. Ну і тут я хочу також сказати, що в, в світі існує організація F C N, International Fact-Checking Network, це така міжнародна організація, яка включає в себе фактчеки, фактчекерів і фактчекінгові організації з усього світу. Там більше ста організацій на сьогоднішній день включені до цієї мережі, в тому числі і StopFake належить до цієї організації. Ну і от, власне, я думаю, що Росія намагається, так би мовити, віддзеркалити. Якщо в західному світі є така мережа, то чому б їй не зробити в своєму, так би мовити, в своїй бульбашці якусь таку модель. І це є парадокс, він з одного боку досить такий дотепний, а з іншого боку сумний. Тому що це ще раз демонструє ось цей принцип російської дезінформації, з одного боку копіювати якісь світові досягнення, напрацювання моделі, а з іншого боку доводити їх до певного абсурду, таким чином дискредитуючи і нівелюючи цінність певних речей.
А ось ці їхні фейки, які вони поширюють, наскільки вони працюють в західному світі? Бо очевидно, що ось копіювання цієї асоціації, ну, воно не спрацює, бо там уже є ім'я, тут немає. А ті фейки, які вони поширюють в соцмережах, через мережу консерв, так би мовити, агентів, які були приспані, а зараз починають щось там писати, просувати потрібні Росії меседжі. Наскільки вони лягають на благодатний ґрунт?
Тут ключова фраза «благодатна почва», ви правильно сказали, все залежить від того, наскільки релевантним є той чи інший фейк до певної цільової аудиторії. Як правило, російська дезінформація, вона вибудовує ось цю, так би мовити, наративну сітку і сюжетну лінію своїх фейків, які поширюються на західну аудиторію відповідно до тих тенденцій, які відбуваються на Заході, цінностей, вподобань, ну і, власне, інтересів західної аудиторії. Тема з ядерною зброєю однозначно буде дієвою, тому що ми розуміємо, що, в принципі, напевно, це один з тих аргументів Путіна, які діють, які діють, і стримування, і дискусії, залякування, це все насправді працює. Тема ядерної зброї, вона досить серйозно сприймається західними суспільствами, і він дуже добре з цим працює. Тому ці всі залякування і намагання якби на кінетичному рівні, так і на інформаційному, якось ви вже наводили приклад з запуском ракети, так? І, і, в принципі, з різними фейками, які пов'язані з цією тематикою, вони діють. Діє тема, наприклад, біженців і мігрантів, тому що для європейців, наприклад, міграційна криза є досить актуальною і болючою проблематикою, і кожен раз, коли з'являються якісь маніпуляції, фейки в контексті потенційної міграційної кризи, це також працює. А був період, коли Росія намагалась нагнітати екологічну, перепрошую, енергетичну кризу, не спрацювало, хоча вони доклали дуже багато зусиль до того, щоб залякувати е, західні суспільства, показувати там заморожені місця, міста, європейські столиці і те, що люди там будуть їсти щурів в холоді, що тільки ми не бачили в контексті там дезінформації. Це не спрацювало. Життя показало, що все гаразд і енергетичної кризи не сталося. І, в принципі, як я вже сказала, ефективність дезінформації фейків, вона залежить від, власне, актуальності тієї чи іншої проблеми в конкретної цільової аудиторії.
А як це перебити? Через те, що якщо людина боїться застосування ядерної зброї і втягування її країни у Третю світову війну, яка має настати після використання ядерної зброї, ну це я логіку пояснюю, і коли ти їй кажеш, що просто та ні, ну Путін не використає ядерну зброю, бо є ризики, він розуміє, яка буде відповідь, ну це ні на кого не спрацює. Як з цими фейками е, можна боротися? Якими аргументами? Чи, чи взагалі з ними можливо боротися?
Розумієте, в чому тут річ? Тут проблема ж в тому, що насправді ось ці страхи, вони ж підсилюються політикумом європейським, в тому числі західним. Якщо аудиторія відчуває і спостерігаючи за своїми політиками, бачить певну обережність, напруженість і певну таку стриманість в контексті цієї тематики, ну, очевидно, ця поведінка, вона диктує і посилює ці страхи. Так? Тобто, як я вже навела приклад з енергетичною кризою, да, були спроби і були дуже потужні атаки і а, операції в контексті кампанії, в контексті дезінформації про енергетичну кризу не спрацювали. Чому? Тому що політики активно говорили про те, що проблеми не буде, фактчекери говорили, проблеми не буде, аналітики говорили, проблеми не буде. Проблеми не сталося, так? Тому що, ну, якби з усіх боків всі стейкхолдери інформаційного процесу дуже спокійно, переконливо демонстрували. Що ми бачимо з ядерною зброєю?
Як би абсурдно не виглядало це все, які б абсурдні не були залякування, ми бачимо реакції МАГАТЕ, ми бачимо реакцію західного політикуму, ми бачимо реакцію там американських, американської, європейської влади. І це все демонструє певну таку, ну, якщо не зляканість, то стриманість. Ну, очевидно, що аудиторія тут е, реагує відповідно. І ось тут, якби ми, там українські фактчекери або, можливо, наші колеги з європейських організацій, ми тут безсилі, тому що ми є єдиним голосом серед інших е, таких стри-, стриманих позицій, і, очевидно, аудиторія також е, реагує. І, ну, на жаль,
Маємо, Вікторія, даруйте, мушу вас зупиняти. Маємо працювати з політиками. Наші політики мають працювати з політиками, правильно?
маємо працювати з усіма стейкхолдерами і маємо не зупинятись, тому що інформаційна війна, вона, як, як ми бачимо, реальна війна – це е, війна на виживання. Хто довше біжить, той і перемагає.
Спасибі вам велике. Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, була з нами на прямому зв'язку.